Якось так сталося, що до наших рук потрапив цікавий варіант ігрового ноутбука від Dream Machines з R T X сорок сімдесят на борту. Знаючи, що сегмент мобільних геймерських платформ досить актуальний та популярний, ми вирішили скористатись можливістю і показати, на що він здатен. Екран ноута Full H D, тож є привід розраховувати на максимальну графіку при прийнятній частоті кадрів у більшості сучасних ігор. Вітаємо на GECID крапка com, підписуйтеся, щоб не пропустити нові відео. Що ж, давайте подивимось ближче на цю машину мрій. Дизайн пристрою, прямо кажучи, ну дуже стриманий, ми б сказали, виключно чоловічий. Ви не побачите тут ніяких хитромудрих дизайнерських конструктивних рішень, якихось особливо яскравих елементів підсвітки тощо. Тільки тріумф чорного кольору, тільки пласкі грані та прямі кути. Навіть там, де з візерунками можна було поекспериментувати, наприклад, на решітках вентиляції, усе строго, прямі лінії або трикутники. Проте при всьому цьому не можна сказати, що лептоп виглядає нудно. Ні, він саме такий, який потрібен тим користувачам, для яких практичність – це не просто слово, а стиль життя. Матеріал корпусу виключно пластик. Ніяких металевих вставок або поверхонь ми нашкрябати не змогли. Проте, враховуючи цей факт, явних питань до жорсткості конструкції не виникло. Так, якщо докладати зусиль вище середнього рівня, прогнути дисплейну кришку та основний блок можливо. Але з таким підходом можна багато чого деформувати, навіть залізну кулю. Дисплей новинки великий, діагоналю сімнадцять і три дюйма із роздільною здатністю десять вісімдесят пі. У його основі лежить дабл ю ві ей-матриця від бі о і із частотою оновлення сто сорок чотири герци. Кути огляду достатні для споживання контенту у неідеальних умовах, а охват кольорового простору ес ар джі бі становить дев'яносто відсотків та шістдесят п'ять відсотків Adobe ар джі бі. Яскравість та контрастність хороша, і у повсякденному житті нам не знадобилось підіймати показник першої до більше ніж п'ятдесяти відсотків. Рамки умовно можна назвати стандартними, окрім нижньої, котра помітно виділяється навіть на фоні верхньої, в яку вбудована камера на нуль дев'ять мегапікселя із роздільною здатністю сімсот двадцять пі. Розкривається екран однією рукою з максимальним кутом у сто тридцять п'ять градусів. Великі габарити дисплею дозволили не економити місце для пристроїв введення даних. Завдяки цьому на робочій поверхні розмістилась повнорозмірна клавіатура із окремим цифровим блоком і лед підсвіткою. Немаленький тут і тачпад. Набір зовнішніх портів виглядає досить широким і логічним. На тильній стороні розташувались ейч ді ем ай версії два один, DisplayPort версії один і чотири та ю ес бі три два Gen два Type-C без підтримки Thunderbolt. А з боків маємо один ю ес бі три два Gen один Type-A, один ю ес бі два нуль, гігабітний мережевий порт, Thunderbolt чотири типу Type-C, картрідер для microSD карток та два три п'ять міліметрових аудіороз'єми. Ще одна важлива деталь. Через немаленькі габарити і продуктивну начинку важить ноутбук майже три кілограми, що в принципі є нормою для аналогічних мобільних рішень.
А тепер заглянемо під капот. Основну тяглову силу піддослідній машинці забезпечує двадцятиядерний по формулі вісім плюс дванадцять, двадцятивосьмипотоковий Core i сім чотирнадцять сімсот H X. Продуктивні працюють на частоті від два і одна до п'яти з половиною гігагерц, а ефективні можуть розганятись від півтора до три і дев'ять. Ті ді пі залежить від поточного стану сі пі ю і характеризується трьома показниками: мінімальний сорок п'ять ват, базовий п'ятдесят п'ять і максимальний у сто п'ятдесят сім. О З П ноутбука представлена двома SODIMM планками ді ді ар п'ять по шістнадцять гігабайт із частотою чотири тисячі вісімсот мегатранзакцій за секунду. Постійне ж зберігання даних доручено ем два пі сі ай і три нуль ікс чотири ес ес ді накопичувачу Silicon Power пі тридцять чотири ей шістдесят. Зчитувати та записувати дані він може на швидкості до трьох тисяч п'ятисот і трьох тисяч двохсот п'ятдесяти мегабайт на секунду відповідно. Коли три де навантаження на систему мінімальне, виводом зображення на дисплей піклується Intel ю ейч ді графіка чотирнадцятого покоління із тридцятьма двома виконавчими блоками і частотою до одного і шістдесятих гігагерца. Коли ж настає час продуктивно попрацювати, у роботу включається мобільна GeForce R T X сорок сімдесят. Остання у своєму складі має чотири тисячі шістсот вісім CUDA ядер, сто сорок чотири текстурних блоків та тензорних ядер, сорок вісім модулів растеризації та тридцять шість ядер трасування променів. Функціонує джі пі ю у базовому режимі на частоті дві тисячі сімдесят мегагерц, а у динамічному розганяється до двох тисяч ста сімдесяти п'яти. ві рам прискорювача набрана мікросхемами джі ді ді ар шість виробництва Samsung загальним об'ємом вісім гігабайт. Її ефективна частота становить шістнадцять тисяч мегагерц, і з джі пі ю вона спілкується за допомогою ста двадцяти восьмибітної шини. Загальна пропускна здатність відеобуферу дорівнює двомстам п'ятдесяти шести гігабайтам на секунду. У референсному виконанні графічний акселератор споживає до ста п'ятнадцяти ват, але у нашому випадку йому дозволено дихати на повні груди із ста сорока ватним ті ді пі. Тим, кому цікаво отримати інформацію стосовно енергоспоживання, робочих температур, шуму, скільки ноут живе від акумулятора, радимо відвідати наш сайт і дізнатись про все, що треба за посиланням під відео. Ми ж у цьому огляді сфокусуємось на реальному ігровому використанні цього пристрою у номінальній роздільній здатності Full HD. Чи вдасться підкорити її на максималках? Бо знову ж таки, на що здатна R T X сорок сімдесят Mobile у ситуаціях з більшою щільністю пікселів, ми вже якось перевіряли. І нарешті до ігор. У першому ж надважкому для будь-якої сучасної відеокарти проєкті Alan Wake два вдалося отримати цілих вісімдесят еф пі ес без просадок нижче шістдесяти на високих налаштуваннях. Правда, для такої гарної продуктивності довелося активувати D L S S у якісному режимі. Результативна картинка і виглядає гарно та деталізовано, а втрата чіткості майже непомітна.
Насолоджуватись ігровим процесом в цілому приємно, але зрідка деякі легенькі посмикування наше орлине око все ж змогло зафіксувати. На одинадцять еф пі ес нижчий середній лічильник моніторинг зафіксував при аналогічному пресеті графіки із високими за якістю променями, генератором кадрів та збалансованим масштабуванням зображення. Незважаючи на скромніший еф пі ес, просадок нижче комфортного рівня, як і у попередньому сценарії, помічено не було. Хоча у особливо важких сценах ситуація знаходилась на грані фолу. Ігролад за таких налаштувань залишився приблизно на тому ж самому рівні, втім, як і чіткість картинки. У Apex Legends на дуже високих можна пограти із комфортом без будь-яких але. Сприяє цьому і висока частота кадрів вище двохсот еф пі ес, і рівний відеоряд, позбавлений будь-яких неприємностей. Що казати, навіть показники дуже рідкісних подій не опускались нижче ста десяти кадрів за секунду. Avatar Frontiers of Pandora вдалося запустити на максималках з ультраякісним апскейлером. Середня частота склала шістдесят шість еф пі ес із легенькими просіданнями нижче комфортного рівня, які в цілому на швидкість не впливають. Так, картинка в таких умовах виглядає дуже соковито, але плавність зміни кадрів не ідеальна. При огляді неймовірно красивих локацій вас можуть то тут, то там зустріти не критичні, але все ж помітні посмикування. Тим, у кого вони викликатимуть підняття цукру в крові, радимо знизити якість масштабування. У Baldur's Gate три бустери еф пі ес взагалі не знадобилися. На ультрах картинка оновлювалась в середньому майже сто двадцять разів за секунду, чого із головою достатньо для неспішного ігрового процесу. Геймплей зразковим назвати не можна через періодичні підтупи, але, як показує практика, він такий на будь-якій системі. Щось вже давненько Call of Duty Warzone не радувало нас плавним відеорядом. Мабуть, для цього потрібно якесь особливе розташування зірок на небі, якого і цього разу, на жаль, не трапилось. При частоті близько ста десяти еф пі ес у середньому на екстремальному пресеті виникали рандомні посмикування, які вже давно записані у розряд традиційних. Можливо, для покращення ситуації треба пробігти більше каток, ніж це зробили ми.
У Counter-Strike два продуктивності з лишком вистачає для ста сорока чотирьох герцового дисплею на дуже високій якості картинки. Проте по показникам дуже рідкісних подій зрозуміло, що щось із ігрою не так. І ось це щось не так підтверджується візуально, присутні невеличкі посмикування, які ми вже раніше спостерігали на картах зеленого табору. Грати можна нормально, але у цьому онлайн-шутері хотілося б більшого. Неприємною несподіванкою стала Cyberpunk двадцять сімдесят сім на ультрах без допоміжних технологій підняття еф пі ес. Середній лічильник під час тестового проїзду містом нарахував шістдесят сім еф пі ес із легкими зануреннями нижче шістдесяти на декілька кадрів. І невисока продуктивність – це ще не головна проблема. Притормозки у даному сценарії хоч і не були критичними, але траплялись настільки часто, що через деякий час у грі виникало почуття роздратованості. При цьому ні зниження графічного пресету, ні мікси з різними рівнями масштабування зображення не допомогли змінити ситуацію на краще. Ще однією спробою був запуск неонового міста з максимальним ар ті. І знаєте, краще б ми цього не робили. Незважаючи на підсилення продуктивності за допомогою генератора кадрів і якісного D L S S, відеоряд погіршився настільки, що використовувати слово «задоволення» у даному випадку взагалі недоречно. Корінь зла, скоріш за все, у восьмигігабайтному відеобуфері, який під час запису геймплею за таких налаштувань був забитий під зав'язку. Diablo чотири на найважчих налаштуваннях продемонструвала гарну продуктивність на рівні ста тридцяти середніх еф пі ес. Проте плавність у цьому проєкті традиційно кульгає і по нинішній день, особливо у локаціях, які відвідуються вперше. Підтверджують наші слова і низькі показники дуже рідкісних подій. Схожа продуктивність як по середньому лічильнику, так і по показникам нуль цілих одна десята відсотка low із відповідними посмикуваннями спостерігалась у Fortnite на епічному пресеті. Не так, щоб все було погано, в цілому грати комфортно, але не без недоліків. Щоб зробити картинку ще соковитішою за допомогою Nanite, доведеться вмикати апскейлер. Екстремально деталізовану картинку Forza Horizon п'ять піддослідний портативний П К вивіз на частоті близько ста десяти еф пі ес без зауважень до плавності ігроладу. Щоб лічильник був вищим за тридцять кадрів, взагалі було б ідеально. З особливостей відмітимо майже повністю заповнений буфер ві рам, про що гра періодично нагадує відповідним системним повідомленням.
Пришпорити вірного коня у Ghost of Tsushima нам вдалося на відносно невеликій швидкості, біля вісімдесяти п'яти еф пі ес у середньому, на дуже високому графічному пресеті, який, на погляд автора сценарію, виглядає не так вже й круто. Просідань нижче комфортного рівня на шляху самурая зустріти не довелося, на відміну від ледь відчутних періодичних посмикувань. У Helldivers два на максималках трішки незручностей у вигляді легеньких посмикувань можна відчути лише на перших хвилинах першої катки. Далі відеоряд вирівнюється настільки, що багатьом іншим проєктам є з чого брати зразковий приклад. Середній лічильник моніторинг зафіксував на позначці у вісімдесят чотири еф пі ес без суттєвих просідань. Відчуття від ігрового процесу можна охарактеризувати як комфортні. Хоча, звісно, хотілося би, щоб продуктивність у такому динамічному проєкті була ближчою до максимальної частоти екрану ноутбука. Один в один ситуацію з плавністю зміни кадрів нам пощастило, у лапках, спостерігати у першій частині The Last of Us. На початку ігрової сесії була помічена буквально пара підфризів, а далі усе окей. При цьому повзунки налаштувань були викручені максимально праворуч, а частоту біля вісімдесяти п'яти середніх еф пі ес допоміг отримати якісний D L S S. Senua's Saga Hellblade два радує око освітленням, тінями, деталізацією та автентичною атмосферою. У такому проєкті, як цей, відчувається кожна копійка, витрачена на потужні компоненти системи, мобільної чи стаціонарної, неважливо. І піддослідний лептоп хоч і важкувато, але все ж таки зміг зробити так, щоб насолода від місцевих красот була максимальною або близькою до такої. Середній лічильник хоч і застиг на скромній позначці у шістдесят вісім кадрів за секунду на високих налаштуваннях із якісним масштабуванням, проте без явно помітних просідань нижче шістдесяти. Вирватися за межі атмосфери у Starfield не вдалося. Політ більшість часу відбувався на середній висоті з частотою кадрів майже вісімдесят еф пі ес на ультраграфічному пресеті у поєднанні з згладжуванням за допомогою штучного інтелекту при повній роздільній здатності. Помітних просадок нижче комфортного рівня не траплялось, проте плавність зміни кадрів трішки підкачала. Втім, як завжди і на будь-якій системі, що підтверджує низький показник найдовших кадрів.
Безкоштовний шутер XDefiant і виглядає круто і катається не гірше. На найважчій за якістю картинці моніторинг зафіксував середні сто сімдесят шість еф пі ес, і навіть помітні просадки були значно вищими за частоту оновлення дисплею піддослідного ноутбуку. У даному випадку у нас коментар короткий. Геймплей зразковий. Підводячи підсумки, можемо сказати, що наші сподівання, якими ми поділились на початку відео, справдились. Мобільна R T X сорок сімдесят здатна витягнути будь-який сучасний ігровий проєкт на максимальному графічному пресеті у Full HD. Для цього, правда, інколи доведеться врубати апскейлер, але його режим якості буде виключно Quality або Ultra Quality, як у випадку із аватаром. Тому якихось суттєвих втрат у деталізації картинки ви не відчуєте. Інше діло, що не завжди достатньо високий фреймрейт супроводжувався плавним відеорядом. Для більшості протестованих тайтлів це вже звичні хронічні хвороби оптимізації, які неприємно спливають і на значно потужніших системах. Тому звинувачувати прискорювач у тому, у чому він по суті не винен, не будемо. Що ж до самого ноута від Dream Machines, то нам сподобався його чоловічий дизайн та функціональність. Для переважної більшості користувачів він має все, що треба на борту, і нічого зайвого зверху. З особливих моментів відмітимо досить шумну за замовчуванням роботу системи охолодження та високий нагрів двохсот вісімдесятиватного блоку живлення. Приборкати першу можна за допомогою доступних режимів, включно із тихим, у фірмовому софті. У другому випадку просто радимо розміщувати джерело так, щоб ніщо не заважало йому самоохолоджуватись. Ну а як вам ця машинка? Як завжди, з нетерпінням чекаємо на відповіді, зауваження та побажання у коментарях. Також не забувайте підписуватися на канал і радити наші відео друзям. Все буде Україна!